Конечно, обязательно пойду, потому что, ну, это действительно такой праздник, люди вынесли на своих плечах, все белорусы, и украинцы, и россияне. Тут это не отнимешь. Историю переделать нельзя.
День перемоги.
Щось відчуваєте в цей день? Чи як звичайний день для вас?
Як звичайний день, скоріше за все.
Просто вихідний?
Да.
На пагорб слави йти не будете, нічого робити?
Ну, якщо будемо, да, з дитиною хочу піти.
А що ви розповідаєте дитині про ці дні?
Ну, що в цей день, якби ми виграли війну всесвітню.
Щоб війни не було, щоб оті гади не воювали проти нас. Що ми їм зробили? Ну, що ми їм зробили? Нічого.
Это традиционный праздник, я думаю, большинство, да и я сам часто забываю, что он даже обозначает. Просто традиция, праздник, 9 мая, все, празднуем, гуляем, отдыхаем.
Ну что 9 травня? Ну это такой праздник, который, в общем, это у меня дед погиб. И вы понимаете, что у меня сын военный. И я в этот день мира, мира и мира, потому что это самое, и знаете, мира. Я хочу, чтобы вообще мир был во всем мире. Знаете, раньше говорили мир во всем мире или голубое небо, мирное небо, вот еще в нашем, ну, скажем, не ваш возраст, а наш. Вы знаете, когда подписывали открытки наши родители, писали мирного неба. Мы так, знаете, как вот, ну, как присказка. А сейчас, когда вот коснулось это нас, мира, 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 мира. Это день мира.
У мене 9 травня день народження.
Вітаю.
А взагалі, ну, таке є відчуття якогось патріотизму, адже це, ну, Україна як в складі Радянського Союзу знаходилась, і в тому числі близько, там, здається, 3 мільйонів українців загинуло і в Другій світовій. Ну, я думаю, трохи є якась гордість за своїх дідів, прадідів.
Багато хто каже, що це свято не потрібно святкувати, але все ж, ну, люди здійснили подвиг. Як би там не було, яке б не було керівництво країни і тому подібне, але все одно люди, багато хто віддав своє життя за те, щоб ми зараз могли отак спокійно просто гуляти по вулиці і не боятись.
Що для тебе 9 травня?
Ну, праздник, ну, победа, День Победы.
Що ти відчуваєш у цей день?
Ну, радість, що перемогли всі. Наша країна перемогла, ну, СССР перемогло.
Кудись підеш в цей день? На якісь заходи?
Не знаю. Наверно, навряд ли. Робота.
Працюєш?
Я каждый год выхожу.
І йду до Холма Слави
З квітами?
з квітами.
Цього року також?
Это всегда традиционно. Ну да, почему нет?
Спасибі.
Тут же наши ветераны.
Це гордість, я так думаю, нашої країни за те, що наші діди, батьки для когось здобули нам перемогу цю, що ми зараз вільна держава. Це моя така думка.
А що ви відчуваєте в цей день?
Ну, я горжуся, мабуть. У мене дід є старий, що він також, вони були причасні до цієї війни. Я просто горжуся, я щаслива, <laughs> мабуть, просто все.